Всім привіт! Сьогодні на огляді сорт тюльпану Mango Charm. Класифікація Тріумф, має ранній термін цвітіння, термін охолодження п'ятнадцять неділь. Вирощуємо ми його по дев'ятиградусній технології. Цибулину розміром дванадцять плюс посадили п'ятого листопада. Посадили в тирсу, винесли в теплицю ми його двадцятого січня. Температуру в теплиці тримаємо п'ятнадцять градусів. Е, почав зацвітати другого березня. Там ще навіть зелені бутони є. Його будемо знімати, напевно, дні, дня чотири. Е, висота його п'ятдесят сантиметрів, розмір бутону шість-сім сантиметрів. Колір такий абрикосовий, е, з лимонним відтінком. Е, з цим сортом тюльпана проблем ніяких не було. Єдине, напевно, я б його виніс би трішечки раніше в теплицю, так як він сьогодні друге березня, він тільки почав зацвітати. На дня три-чотири я би його раніше би виніс би в теплицю. Так, сорт гарний, проблем ніяких з них, з ним немає. Ось сонечко вийшло. Єдине, також є нюанс, що він на сонці відкривається. А так, це дуже гарний колір і дуже гарний тюльпан. Дякую за, за огляд. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм сторінку. До побачення.